Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий із подякою Олекса... Ярославу, пардон, Ярославу К. Пану Ярославу К. з Білої Церкви. Компанія ЛАЗЕРКОМ, а, ні, Лазерок. Лазерок, наскільки я пам'ятаю. Який взяв я, мені трапилося, ну, фактично на смітнику на звалищі, так? Лампа під, чи під, мабуть, під свічку. Навряд чи під керосиновий пальничок, мабуть, під свічку. Там така вінтажна, крута. Пан Ярослав безоплатно в подарунок її відреставрував, відшаманив. Я завантажу на каналі його відосики, огляди. Дуже дякую. Це навіть розпаковувати не буду. Це я просто в такому вигляді і передам моїй любій матусі до Італії. Вона мисткиня, художниця, поціновувачка таких крутих штучок насправді. І вона, я переконаний, тішиться і надасть йому якихось геть ексклюзивних рис. От, і він, цей ліхтарик, їй подарує чимало радості. Дуже-дуже антуражна річ. Дякую пану Ярославу. Це не вперше вже пан Ярослав допомагає. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.